Сьогодні знайомимо вас із стильними підвісними світильниками з колекції Wheel від Nowodvorski. Мінімалістична форма та витончені лінії роблять цю модель універсальною. Вона гармонійно поєднується як з інтер'єрами у стилі лофт, так і з більш стриманими сучасними просторами. Світильник виготовлений з комбінації дерева та металу, завдяки цьому виглядає водночас стильно і природньо. Такий матеріал не тільки додає естетики, а й забезпечує надійність і тривалий термін служби. Дана колекція чудово підійде для основного або додаткового освітлення. Завдяки м'якому комфортному світлу ця модель легко впишеться в будь-яку зону – кухню, вітальню, їдальню або навіть робочий простір. Колекція представлена у двох кольорах – чорному та золотому. Обидва варіанти виглядають стримано та стильно. Джерело світла – лампа з цоколем Е двадцять сім, максимальна потужність до десяти ват. Кріпиться пристрій на монтажну планку. Світильники з колекції Wheel поєднують естетику, практичність і сучасний дизайн, додаючи приміщенню виразності та затишку. Більше деталей на сайті п'ять ват крапка ю а, посилання в описі під відео. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові ідеї для стильного освітлення. Побачимось у наступних відео.